Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А темою для нашої розмови буде слово. Спочатку було слово, і слово було Бог. Слово, мова – це ті поняття, які супроводжують людину від колиски і до самої смерті. Це те, що несе генофонд України. Це те, що, власне, формулює націю і народ. Бо немає мови, немає нації. І чистоту мови, її високу культуру потрібно зберігати кожному з нас, бо кожен з нас є носієм мови, є носієм слова, і про це не варто забувати. А мова і слово – це не тільки духовне, а й фізичне здоров'я нації. І, власне, на ці теми, для розмови на ці теми, ми запросили до нас у студію нашу миколаївську гостю, просвітянку, людину, що всім серцем вболіває за чистоту української мови, Марію Браславець. Пані Марія, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І в першу чергу я б хотіла запитати таке. Я знаю, що ви біолог за фахом, і тому чистота української мови для вас поняття не тільки духовне, а й фізичне. Ви проводите паралелі між безпосереднім фізичним станом людини в залежності від того, як вона розмовляє, в залежності від чистоти її мови. Про це я б і хотіла, щоб ми сьогодні з вами поговорили.
Дякую, пані Галино, саме так. Недарма кажуть, що слово лікує і слово вбиває. І найбільше із проблем української мови, її чистоти, мене турбують так звані Матюки, тобто ненормативна лексика, яка сьогодні використовується повсюдно. Якщо раніше цими словами послуговувалися певні категорії людей, злочинці, проститутки, бомжі, то сьогодні це стає практично нормою. Ми чуємо ці слова у побуті, ми чуємо їх вдома, ми чуємо їх з екранів, найстрашніше з екранів телебачення, і цими словами, на жаль, послуговуються і наші високопосадовці. І тому молодь, яка сприймає це як норму, звичайно, наслідує це і використовує такі слова з різних причин. При спілкуванні з молоддю вони пояснюють, що це допомагає їм самовиразитися, це допомагає їм почуватися впевненіше, це інколи є викидом негативної енергії, але що найстрашніше, вживання таких слів, коли воно вживається постійно, воно накопичується, воно затягує людину, і якщо на перших порах ці слова ще несуть якусь смислову нагрузку, то далі люди інколи їх вживають просто для зв'язування слів. Тобто вони вже не контролюють себе і використовують ці слова. Але виявляється, що, інакше ще кажучи, можна назвати бруднослів'я, лихослів'я, навіть слово саме каже лихослів'я, яке несе за собою лихо. І найстрашніше те, що люди не розуміють, які наслідки для себе, для своїх рідних, потомства вони можуть отримати внаслідок ось такої своєї мовної поведінки.
Я читала чимало статей про те, що, власне, лихослів'я, оці матюки, вони несуть руйнування навіть на генетичному рівні того генетичного коду, який закладений в кожної людини. Тобто лихослів'я напряму впливає на клітинному рівні на людину, і навіть йде мова про те, що воно провокує бездітність.
Цілком вірно, тобто наслідки, ми не можемо їх прямо прослідкувати, але вони існують, і, напевно, я так думаю, що сьогоднішній час, сьогоднішня бездуховність, сьогоднішня спад рівня загальної культури, все це наслідки того, що ми так необережно поводимося із словом. Адже, як ви сказали, слово, спочатку було слово. Це дуже важливо. Кожна буква, кожне слово, воно має свою енергію, воно має свою вібрацію, яка відгукується у нашому організмі. Бо кожен народ має цю свою мову, цей дар генетично в нас уже закладений. І найстрашніше те, що це бруднослів'я має пряме відношення до духовного світу тьми. Тобто цими енергіями, ці слова погані, які вживаються, вони мають дуже низькі частоти звучання. І саме цими енергіями живляться темні ці сили. І чим більше ми їм даємо такої поживи, тим більше вони будуть оточувати нас, притягуватися до нас, накопичуватися в нас і, відповідно, руйнувати наше не тільки фізичне здоров'я, наше життя, наші відносини з рідними. І найстрашніше, так як ви сказали, що воно прирівнюється до дії радіації. Це якби 10-40 рентген опромінення людина отримала, це миттєво, секундно. А тим більше, що такі слова, вони завжди вимовляються дуже емоційно, а те, що говориться дуже емоційно, воно дуже має велику силу. І тому це приводить до руйнування ДНК. А ДНК – основа хромосоми, а там гени одиниці спадковості. Там, коли це руйнується, ми можемо спричинити мутації, і ми просто можемо навіть не знати, чим це відгукнеться у майбутньому. Тобто ми калічимо свою долю, долю своїх дітей, наступних своїх поколінь. Це страшна річ, тому що все-таки не забувайте, що слово не просто спочатку було слово. Це надзвичайно дуже важливо.
В нашій милозвучній, лагідній, співочій мові є дуже багато гарних слів, а ненормативна лексика не була властива українській мові ніколи. І ненормативна лексика прийшла до нас фактично з російської мови, слова тюркського походження, те, що нам не властиво. Трошки про це, про цю сторону даного питання і, власне, про цю сторону даної проблеми. Ваш погляд.
Ну, я б хотіла сказати, що, можливо, трошки не так. Такі слова, вони були завжди і здавна, але вони дуже були різного значення. Тобто в українській мові побутували лайливі слова, але вони були такого характеру, пов'язані із словами. Страшно вимовляти, бо навіть не рекомендується їх вимовляти, бо ми їх притягуємо. Чорт, дідько, собака. Тобто, коли хотіли людині щось побажати поганого чи вжити ось такі лайливі слова, то казали, та, чорт би тебе побрав, та качка б тебе копнула. Тобто, це та собача твоя кров, ну, тобто це було такого походження. І в українській мові ці слова стосувалися фізіологічних проблем людини, проблем дефекації. Тобто могли називати людей ось такими словами. А уже те, що ми запозичили, це слова, наприклад, для американців, англічан, росіян, характерні лайливі слова, пов'язані із статевими органами. Це вже ми запозичили із Цієї мови, і сьогодні ми не дуже часто послуговуються люди, але ці слова несуть набагато більш руйнівну силу, тому що зачіпають свята святих, тобто це органи дітородні, це те, що Бог дав людині для відтворення собі подібних, для відтворення роду. І така зневага, ці слова, це практично є пряма зневага Бога, це є образа, і просто так вони не минають. Навіть доведено те, що вони руйнують на енергетичному рівні оболонки, ну, це інша зовсім тема, але наші енергетичні оболонки, особливо якщо вживати ці слова цього походження, які зв'язані із статевими органами, це руйнує сексуальну енергію людей, це слова, які руйнують інстинкт материнства у жінок. І сьогодні ми маємо купу проблем по тому, що залишають дітей, вбивають їх, роблять аборти, це все наслідки. І я вважаю теж цього, що цей інстинкт падає, тому що ці слова надзвичайно, Богу неугодні і противні. І про це й сказано і у Біблії є кілька місць з такими виразами, де це прирівнюється, що залишіть злобу, злість і брудні слова. Тобто це входить туди ж. Ну, хочу сказати, що ненормативна лексика, тобто вона завжди була, і кажу, чому так сьогодні є. Використовувати чи не використовувати, це вже наш вибір. Тобто зло добро існувало завжди, і людина робила цей вибір. Хочу сказати, така притча є, коли в одного вчителя були учні, і він був надзвичайно вчений, і не було запитань, на які б він не дав відповіді, і наймудріший учень вирішив поставити йому таке запитання, щоб він не зміг відповісти. Він пішов на луг, зловив метелика, взяв його в свої долоні і спитав учителя, що в моїх руках, живий чи мертвий метелик? І він подумав, якщо вчитель скаже живий, то він стисне долоні і скаже, от мертвий. А якщо він скаже мертвий, то він його випустить, скаже, от живий. Але учитель відповів, усе в твоїх руках. І чистота нашої мови, і вибір, те, якими ми словами будемо спілкуватися, усе в наших руках. Існувало воно є, воно паралельно нехай собі буде, але чи ми будемо ним користуватися чи ні, це вже наш вибір.
Бруднослів'я є, зрештою, і гріхом, з якого людина сповідається, лихослів'я, посуджування, бруднослів'я, з якого людина зобов'язана сповідатися. Тобто, коли прикликає до святої сповіді, людина повинна це згадати і очиститися від цього. І, власне, матюки – це, я б сказала, є наслідок культурної деградації.
Звичайно, все, що вимовляє людина, це не є випадковість. Чи вона свідомо, чи підсвідомо ці слова злітають з її уст, це свідчить про її душу. Це те, що у ній є. І тому, звичайно, вона повинна дуже чітко задуматися, контролювати і думати, що вона пускає в світ. Як кажуть, слово не горобець. Так, випустив, не спіймав, але слово, ми оцими словами ми засмічуємо цей простір, в якому ми живемо. Так як ми засмічуємо вулиці, по яких ми ходимо, і вже не відчуваємо, і нас це вже навіть не зачіпає, коли валяється сміття. Так само ми його пускаємо в простір, в якому живемо, звідки черпаємо потоки енергії. І це сміття заважає, напевно, тим потокам, які би повинні ми отримувати, цим божественним енергіям. І тому маємо наслідки, що ми маємо. Найстрашніше те, ще, на мою думку, коли такі слова говорять жінки, бо вважається, що жінка – це душа народу. Яка душа, такий народ. Живемо так, який робимо вибір.
Ну, власне, жінка – це берегиня роду і людина, на якій, як завжди казали в Україні, тримається чотири кути оселі, чотири кути дому, де ми живемо. Отже, це свого роду найсильніший оберіг. Власне, говорячи про це, я б хотіла сказати, що від жінки, від тієї мови, яку вона несе ще над колискою дитини, від того, які пісні мати співає дитині, дуже багато залежить подальший розвиток дитини, а отже і цілої нації, адже молодь – це майбутнє нації. І відповідно до того хотілося б згадати ще одну таку проблему, те, що зараз матері дуже мало співають дітям. Колись, я пам'ятаю, моя бабуся куди ходила, туди співала. Готувала їсти – співала, прибирала в хаті – співала, і дуже багато пісень я, власне, запам'ятала з її уст. Зараз, на жаль, цього немає. Тут ще одна проблема. Наші підлітки в навушниках, які слухають музику всю підряд, не задаючись думкою про те, яка якість цієї музики, яка інформаційна насиченість цієї музики. Отож, ваші роздуми на цю тему і що з цим можна зробити, як зарадити?
Згідно, пані Галино. Ну, ще я б хотіла тільки ще доповнити в тому, що небезпека мата не тільки в тому, що він сам є руйнівним, а небезпека ще й в тому, що коли ми чуємо такі слова, вони найчастіше провокують якісь образи, А це страшно тим, що ці образи, які засідають у нас, вони потім на фізичному рівні можуть спричинити різні захворювання. І ось в цьому ми живемо в такому ще світі теж, це теж в цьому є дуже велика небезпека вживання таких слів. Ну, я думаю, що хотілося побажати всім радіослухачам, щоб їх оточували люди, які спілкувалися б тільки гарними, приємними, добрими словами, які б несли тільки радість і любов.
Дякую. І ще одна сторона нашого питання. Наразі ми говорили про розмовну мову, про усну мову. А тепер хочеться поговорити ще про одну сторону цього питання, це про мову і літературу. Власне, про літературу як носія мови.
Ну, хотіла б теж таке сказати, що ненормативна лексика взагалі-то в літературі не особливо прийнята була і вживалася. Але ще вперше такі слова використав Котляревський у Енеїді, і після цього це якесь табу наклалося, не прийнято було це робити. Лише через 200 років <laughs> приблизно у художніх творах використовував ненормативну лексику Лесь Подерв'янський. Сьогодні теж є ряд письменників, які послуговуються такими словами для вираження у художніх засобах, виражені в якихось думок у своїх творах. Це, наприклад, з молодих Любко Дереш, навіть Андрухович, Жадан, Ірина Карпа і ряд інших. Але я вважаю, що це явище якесь тимчасове, тому що рано чи пізно все-таки вони зрозуміють, що література – це щось духовне повинно бути вище. І як сказав в останньому інтерв'ю Любко Дереш, він використовував таку лексику у своїх ранніх творах, він зараз сказав, що це він використовував лише для того, щоб зробити фотографію, ніби фотографічно наше сьогоднішнє життя. Але зараз він каже, що він зрозумів, що мені, каже, почало здаватися, що ненормативна лексика – це прийоми нижче пояса, це дешево. І що цього самого ефекту можна досягти більш цікавими засобами. І тому вже в останніх творах, наприклад, Любка Дереша, у його «Миротворці», «Голові Якова» уже такі слова не зустрічаються.
Слово і засоби масової інформації, той негатив, який ми часто отримуємо з телебачення. Як ви на це дивитеся?
Ну, я теж це не схвалюю і дуже негативно сприймаю, тому що найшкідливіше це для молоді, для підростаючого покоління, для дітей. Я коли це дивлюсь, я можу вже аналізувати і розуміти, і критично це оцінювати. Ну, практично я і не дивлюся я цих передач, які сьогодні дуже там популярні шоу з розмовним, якісь сімейні там драми і розмови. Це, на мою думку, просто пародії. Але коли це дивляться діти чи молодь, вони це сприймають за зразок. Тому що хто нас сьогодні вчить спілкуватися? Практично ми просто наслідуємо, так, батьків, дорослих, вулиця, і в основному це якраз оце телебачення. І ми сприймаємо все це, як то кажуть, за чисту монету. Тобто дитина не може ще відрізнити добро від зла і користь. Ось тут, як кажуть, найстрашніше, це, на мою думку, це якби бомба сповільненої дії, яка закладається в наші майбутні покоління.
І, власне, це підлітки, це майбутні батьки, які далі понесуть культуру спілкування в майбутнє покоління і які будуть носіями і оберігачами нашої української мови. Тому це особливо важливо.
Так, це особливо важливо, бо якщо навіть і не вживається ось така ненормативна лексика відкрито мати, то сьогодні серед молоді є відповідний жаргон. І коли вони називають, наприклад, відповідними назвами дівчат, це теж є ненормально, бо це теж має оці ж наслідки, як і ці слова такі ненормативного характеру. Тому я абсолютно відношуся до цього негативно і розумію, що треба нам на всіх можливих заходах, де це можна, кому це можна говорити і пояснювати молоді, тому що вони практично не розуміють, що творять. Тобто вони не розуміють наслідки, вони не розуміють, чим це грозить їм, їхньому здоров'ю і їхнім майбутнім поколінням.
Ну що ж, культури спілкування нам усім, гарних, якісних текстів, гарних книжок і милозвучності нашій мові, гарних віршів, гарних, приємних, милозвучних пісень, того всього, що має наша українська мова і яким тільки треба вміти користуватися.
Абсолютно з вами згідна, бо мова наша солов'їна і вважається Ну, взагалі по рейтингу кажуть, після італійської за милозвучністю ми маємо найцінніший скарб. Це наша мова. Бережімо його.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була Марія Браславець, наша гостя з Миколаєва, просвітянка, людина, що всім своїм серцем вболіває за чистоту української мови. І ми сьогодні мали розмову про направду найбільший скарб нашого народу – нашу мову. В Україні пісню заведи, радість душу сповнює повінця, як і пісня, мова назавжди кров'ю стала в тілі українця. Коли ти вже виборола свободу слова, а ми боролися за свободу букви, окремої, наприклад, Г, все одно дивувало, що французький король твій Генріх так до смерті й був неписьменним. Хоча наша Анна, йому дружиною ставши, привезла на посаг з Києва стару Біблію, на якій відтоді з півтисячі років присягали Франції королі. З книги Станіслава Бондаренка, київського поета, «Нічна розмова з Європою». Свобода слова. Не втратьмо її, не загубімо її, бережімо її. Свобода слова – це і чистота слова, і чистота мови. Плекаймо її, цю чистоту нашої мови, як дорогоцінний скарб. Бо недаремно колись казали: «Заговори, щоб я тебе пізнав», бо як людина розмовляє, такою вона і є. Мова, наче візитна картка кожної людини. Мова – це одяг нашої душі. Нехай наша мова буде завжди лагідною і приємною, милозвучною і доброзичливою. Бо тільки так ми понесемо позитив слова у віки і в народи. І приходить душа, щоб крізь терни дивитись у небо. І сама лиш вона розуміє тих мандрів потребу, бо в любові земній омиває свої самоцвіти, щоби там, в небесах, ще ясніше у праві світити.
Бо лиш тут, на землі, відкриваються раю ворота, бо лиш тут для душі найсвітліша судилась робота, бо лиш тут солов'ї оповають її так дбайливо, бо лиш тут, на землі, розкривається істини диво, істини і слова. Бережімо слово, слідкуймо за своєю мовою. А завершити нашу з вами сьогоднішню зустріч і нашу розмову про нашу українську мову я хочу словами лауреата Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка 2014 року Мирослава Дочинця. У мене в руках його книга «Синій зошит» з підзаголовком «Аркушів днів святіших». І я читаю. Його запитували, як гадаєте, птиці щасливі, коли співають? Може. Але щасливіші ми, коли слухаємо їхній спів. Для щастя потрібен слух, осібний слух, аби його вчувати і приймати, мовлено про птиць. Але ж для людини, мабуть, ще важливіше вчувати і приймати голос мудрої любові. Бо всі ми голодні любов'ю, нестачею її для себе і невмінням дати її іншим, а книга, либонь, і є тим хлібом, яка почасти цей голод тамує. Так казав той чоловік, що добрим словом брав за руку і вів за собою. Бо слово то Божа рука. Замислимося над цією фразою і зробимо її девізом нашого життя. Слово то Божа рука. Пильнуймо слово, бережімо слово, шліфуймо слово і не засмічуймо його. Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» ви слухали чергову передачу з рубрики «Літературна вітальня». Мова йшла про наш найцінніший скарб – слово. А у нас в студії була просвітянка, гостя з Миколаєва, людина, що всім серцем вболіває за чистоту української мови, Марія Браславець. Час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і пам'ятаймо одне. Як ми говоримо, що ми говоримо, такими ми і є.